Вітаю, восьмикласники! Сьогодні ми починаємо з вами роздивлятись і навчимося розв'язувати завдання алгебра восьмий клас за підручником Аркадія Мерзляк, Віталія Полонського і Михайла Якір. Рік видавництва дві тисячі двадцять перший рік. Сьогодні виконаємо номер два і номер три зі сторінки номер сім. Завдання. Чому дорівнює значення дробу? С квадрат відняти чотири це в чисельнику і в знаменнику два це додати один, якщо це буде дорівнювати мінус три. І так, як ми бачимо, це квадрат відняти чотири це в чисельнику ми можемо це винести за дужки. Виносимо це за дужки, у нас отримаємо це квадрат, ми це одне винесли, залишається це. Від чотирьох це віднімаємо це, у нас залишається тільки чотири. Ось так для зручності чисельник, знаменник переписуємо без змін, помножити на це і додаємо одиницю. Це у нас те, що ми могли зробити для зручності. Тепер нам треба підставити вмісто це значення мінус три. Давайте зараз і зробимо це. І так, це, це у нас мінус три. Отже, записуємо зараз це, вмісто це ми ставимо мінус три. Далі у нас множення. Ми можемо це, знаємо, що пісь множення між дужками і коефіцієнтом не ставиться, то ми зразу відкриваємо дужки. Вмісто це ставимо мінус три, мінус три і віднімаємо чотири. Відняти чотири. Будемо рахувати, що у нас буде в чисельнику, і тепер запишемо, що у знаменнику. Так, я потім рисочку поставлю, поки що запишу те, що нам дано. два треба помножити, знак множення поставлю зірочкою, помножити на мінус три, мінус три, закриваю дужки і треба додати одиницю за умовою, додати один. Так, що ж, виконали це завдання, тепер я поставлю ось тут дріб, щоб можна було це порахувати. Рахуємо. Мінус три помножити на мінус чотири, це нам дає мінус три в чисельнику, помножити на мінус три і чотири, це мінус сім. Так, тепер два помножити на мінус три, це буде мінус шість, додати один. Зараз зробимо це і другим способом. Тепер у нас виходить, що мінус три помножити на мінус сім це буде плюс двадцять один, мінус на мінус плюс двадцять один, мінус шість додати один це буде мінус п'ять. Отже, ми отримали двадцять один, двадцять один розділити на мінус п'ять. Так як плюс ділимо на мінус, у нас буде мінус. двадцять один розділити на п'ять, це буде чотири цілих одна п'ята. чотири цілих одна п'ята. Ми знаємо, що одну п'яту, щоб перевести в десятковий дріб, можна отримати чотири цілих дві десятих, тому що один на п'ять не ділиться нуль цілих, десять на п'ять буде дві десятих. З мінусом мінус не загубіть, будь ласка. Можна було не розкривати дужки, а зразу підставити. Тобто мінус три помножити на мінус три, це у нас буде в чисельнику дев'ять. дев'ять відняти чотири помножити на мінус три. А тут у нас зазвичай те ж саме, ми нічого не змінювали, тому буде зразу пишу мінус п'ять, щоб ви розуміли. Тепер нам дев'ять додати чотири ж три – дванадцять, це буде двадцять один розділити на мінус п'ять. У відповіді буде мінус двадцять одна п'ята. І зазвичай ми отримаємо той ж самий результат, мінус чотири цілих дві десятих. Як ви бачите, оце у нас розв'язок ось такого плану. Ми отримали відповідь плюс чотири цілих дві десятих. Давайте зараз виконаємо завдання, те, щоб нам ще розписати, розпишемо зараз другий приклад. І тоді вже виконаємо завдання. Так, і так у нас є перший приклад, ми розв'язали, тепер я ось так відділяю цей приклад, і тепер вмісто треба поставити нолік. Другий приклад, давайте це і розв'яжемо зараз. нуль у квадраті це буде нуль, мінус чотири помножити на нуль, в знаменнику у нас буде два помножити на нуль, додати один. Як ви бачите, нуль відняти нуль – це буде нуль, а у чисельнику залишається одиничка. Все гарно виходить, ми ділимо на одиницю. нуль ділимо на одиничку, ми отримаємо нуль. У другому прикладі буде просто нуль. Запишіть це, будь ласка, якщо є питання, ставте їх в коментарях. Ми переходимо далі до номера три. Номер третій у нас це треба знайти значення виразу два ем відняти n і три ем відняти два ен. Як ви бачите, тут у нас всі різні і чисельнику, і знаменнику різні числа, тому ми не можемо тут спростити, щось винести за дужки, тоді тільки підставляємо. Я записую два ем відняти n три ем додати два ен. Підставляємо значення m мінус одиничка, n дорівнює одиниці. Так, два помножити на мінус один, далі стоїть мінус одиниця, чи знаменник записуємо три, помножити на мінус один, далі стоїть плюс, так і переписуємо, плюс два ен, два помножити на один. Все, перевірили, все ми правильно записали, тепер рахуємо, що у нас в чисельнику. два помножити на мінус один буде мінус два мінус один. У знаменнику три помножити на мінус один буде мінус три, додати два. Рахуємо почергово, що в чисельнику, що в знаменнику. Як бачу, мінус два відняти мінус один, це буде мінус три. Мінус три додати два, це буде мінус один. Дивіться, мінус ми ділимо на мінус, у нас буде плюс, і в такому випадку ми отримаємо плюс три. Це перший приклад. Запис, запишіть, будь ласка. Другий приклад з цього ж номера. Умова залишається той же самою, ми її переписуємо два ем відняти n, знаменник три ем, додати два ен, дорівнює m дорівнює чотири, n дорівнює мінус п'ять. Вмісто m ставимо чотири. два помножити на чотири, відняти мінус п'ять. Тут уважно, якщо ми віднімаємо від'ємне число, треба його взяти в дужки. Далі три помножити на чотири і додати два помножити на мінус п'ять. Рахуємо почергово чисельник і знаменник. два жди чотири – це буде вісім, вісім мінус дужки мінус, це з шостого класу ми знаємо, що це у нас буде плюс п'ять. три у чотири – це у нас дванадцять, два на мінус п'ять – це буде мінус десять. Рахуємо в чисельнику у нас п'ять додати вісім – це тринадцять. дванадцять відняти десять – це буде два. Рахуємо тринадцять ділимо на два, ми отримаємо шість цілих одна друга. Або пам'ятаємо, що шість цілих одна друга – це п'ять десятих. Ось ми виконали з вами перший приклад і виконали другий приклад. Що ж, початок восьмого класу ми з вами вже зробили. Дякую за увагу. Підписуйтесь на канал і очікуйте наступні відеоуроки.